Шановні друзі, зараз рідкісний момент, коли я готую відео саме на гастрономічну тематику. Добрий день, а може й вечір. Мене звати Костянтин Грубич, а це мої сьогоднішні гуру, вони сестри Оля і Ірина Криволап і Бояринова. Вони взагалі унікальні дівчата, вони волонтерки, громадські активістки. Вони створили цілу мережу по плетінню сіток.
Маскувальні.
От. І зараз ми знаходимося на Черкащині, не скажу де, але оцей курінь чорних запорожців – це унікальне місце, тому що це не просто готель, це середовище осердя української культури, козацького духу. І оце господар, пан Роман, дозволив нам тут провести цей майстер-клас виготовлення, увага, домашнього шоколаду. Ну, дівчата, розказуйте, звідки взялася ідея, як ви за своїми всіма благородними справами ще й цим займаєтесь?
Так, ідея взагалі з'явилася, виникла, інтерес. Який же це шоколад без какао, а на основі керобу?
Керобу.
Кероб – це корисний замінник какао. Для людей, у яких алергія на какао, їм не можна шоколад. Це прикро, тому вони можуть абсолютно спокійно замінити на кероб какао, тому що какао-масло, яке ми використовуємо, це йде 100% жир. Там немає таких інгредієнтів, на яких у людей алергія.
Ну, знаю, що от у Олі, я сьогодні цілий день ми тут знімали, знову ж таки, нехай залишається, на Черкащині, місто Н. І я лише зараз дізнаюся, що у вас четверо дітей.
Так.
Я думав, що ми герої троє у нас було, а четверо це взагалі в наш час.
Ну так, четверо діток, і про кероб хочу додати, що у діток, навіть у яких немає алергії, але шоколад їм не дозволяє до 3 років, тому що там міститься теобромін, а це алкалоїд, який збуджує нервову систему, це діткам ні до чого, в них ще не так вона не розвинута. Тому можна замінити повністю какао в шоколаді на 100%. Тобто там два інгредієнти лише – масло какао і кероб. Навіть цукру не потрібно, бо кероб сам по собі, він уже трошечки солоденький. І оцей шоколад навіть можна давати діткам, до 3 років, до 3 я не давала своїм, з 3 починаючи, але з такого шоколаду починаючи можна давати.
Ну, це вже ваші готові вироби?
Так.
Ну, покажіть, як це робить. А ви не боїтеся, що хтось злямзе рецепт і будуть люди готувати?
Давай. Ні, ми будемо навпаки раді, тому що хай люди їдять корисне, корисне, солодке, тому що тут дійсно корисне може бути смачним. Так.
Так, нам потрібно для того, щоб приготувати шоколад, розтопити масло какао. Так, давай я сиплю більше.
Це на водяній бані потрібно його розтоплювати.
Ми тут будемо змішувати.
Насипаємо інгредієнти сюди.
Так, я піду поставлю.
Поки буде розтоплюватись какао-масло на водяній бані, ми будемо просіювати наші інгредієнти такі сухі, змішувати. Це в нас какао. Це...
Так у нас же на какао алергія.
У нас немає на какао алергії. Я казала про те, у кого вона є. Ми можемо.
А, це або какао, або це кероб.
Так, а тут ми будемо, у нас тут є і какао в цьому шоколаді, і кероб.
Угу.
Тому що, коли хотіли наблизити от цей смак поближче до традиційного, до якого ми звикли шоколаду, там обов'язково повинно бути, какао присутнє, какао-порошок ми тут використовуємо. Можна використовувати какао терте, але сьогодні ми будемо використовувати какао-порошок. Просіюємо, просто щоб не було грудочок. Це какао. Це у нас кероб різної прожарки. Це кероб медіум прожарки, це лайт.
Це менше, а взагалі-то він світлий.
Так. Так, взагалі-то він світлий.
А, і така прожарка, і сяка прожарка.
Так.
А для чого це?
Тут у нас такий мікс, щоб цікавіший смак.
Це шляхом експериментів досягли цього рецепту?
Так.
Чи десь прочитали?
Цікавилися, в принципі, і тих, хто займається, але це самі придумали. Спочатку я готувала просто 100% на керобі, а потім почали експериментувати, додавати какао, і вже шляхом там експериментів, як смак, трошки більше додавала, трошки менше, і вийшли на те, що такий найбільш сподобався варіант, це коли ми додаємо 50% керобу, 50% какао. Тобто ми взяли 300 грам какао-масла, тепер 150 грам какао і поділили 150 грам загальної ваги керобу, 75 какао медіум керобу медіум прожарки і 75 керобу лайтової прожарки.
А цей кероб він продається так?
Так, так само, як і інгредієнти, і какао масло.
І по ступеню прожарки теж подається.
Так.
Ага. Просто для мене це щось нове.
Все це продається, все це можна купити, придбати і у себе на кухні приготувати. Це дуже легко і смачно.
Клас.
<laughs> І корисно. Так, це кокосовий цукор.
А тростинний можна?
Можна тростинний, можна білий, можна мед замінити абсолютно спокійно, і буде теж смачно. Мені подобається, він додає такої трошки карамельного присмаку. От, іноді я його перемелюю на кавомолці. Тоді він, коли кусаєш шматочок шоколаду, тоді одразу відчувається солодкість. Коли він отак, бачите, він такий...
То треба посмоктати, так?
Так, то треба його спочатку так <laughs> посмоктати, тоді воно з'являється солодкість.
Може, ми змелимо?
Давайте змелимо зараз. Візьмемо кавомолку.
Так, додаємо тепер кокосовий цукор, змелений на кавомолці. І все, тепер можна вимішати інгредієнти сухі.
Так, розтопили масло.
Розтопили масло какао, такий вигляд воно має в розтопленому стані, пахне вже
Приємно пахне.
маслом какао, майже шоколадом.
Так. Так це ж шоколад, запах має свій від цього какао-масла.
Масло какао, так. Натуральний шоколад має містити лише масло какао і какао-порошок. Залежно від його вмісту в відсотках, ще плюс цукор.
Ну, цукор додають же ж, як же ж.
Так. От. І зазвичай у какао додають лецитин як стабілізатор, щоб, у плитках, так, плитках какао термін зберігання, у магазинах, так, шоколадках термін зберігання 1,5 року може бути, то щоб не відшаровувалося масло какао від інших інгредієнтів, додають лецитин.
Це на фабриках. Ну, щоб воно довше зберігалось. Я колись вже згадував, була передача «Знак якості». І я їздив на багатьох-багатьох заводах харчової промисловості, цієї легкої. І майже на всіх кондитерських фабриках був. І от на одній, от там же ж коли потрапляєш, це ж ці ж горами, гори цих цукерок лежить, лінія цієї шоколадна.
Угу. Угу.
Я це все бачив, знав, і інколи от проходиш, хочеться взяти, ну, там якусь цукерку. Не тому що, ну, просто попробуй. А мені кажуть, ви тут не беріть. Ви тут не беріть, ми вам дамо те, що можна.
Угу.
Уявляєте? Вони фігачили на внутрішній ринок СНГ. Не скажу, яка фабрика, щоб уже. Але так. І їхній шоколад, до речі, дуже такий, він швидше на плитку схожий, а не...
Ось так. Ага.
Наче вони туди олію давали кокосову, пальмову.
Колись було. Я теж була на багатьох заводах, бо закінчила Національний університет харчових технологій, магістратуру закінчила.
О!
Тому це моя взагалі спеціальність, але так як я Так.
Ох! Ясно. Так технолог. А по якій?
Технологія продуктів оздоровчого та профілактичного призначення. Але я не працювала ні дня по спеціальності, тому що я 14 років вже в декреті.
Що я...
Але використовую всі знання, от застосовую ось тут для своєї сім'ї.
Так ви майже завод, майже на завод потрапили, все понятно.
Давай, давай,
А як воно 14 років в декреті?
Круто.
Круто.
Особливо, коли я от почала займатися майстер-класами, ну, коли дівчатка підросли вже, 3 рочки їм було, і я почала вже трошечки виходити в люди.
Заливаємо тепер нашу шоколадну масу по формам.
Боюся зіпсувати всю картину. Чи воно більше, ніж треба, не налється?
Там не можна. Ну, може налитися, ну тут можна трошечки розподілити по крайчиках.
А це спеціально продаються ці форми?
Угу.
Це виходить, що люди цікавляться такою діяльністю.
Так, цікавляться, звісно.
Взагалі ми починали робити в садочки, коли у нас не було формочок, а дуже вже хотіли шоколаду, були інгредієнти, то ми такі.
А он так і називається форми для шоколаду.
Так.
Тепер, щоб рівномірно він розподілився, давайте ми зробимо. Все,
І на заводах так роблять. Там, правда, ну, на конвейері так.
там, мабуть, якийсь робот такий стукає.
Робот, да, воно.
Давайте наступну. А тепер ми прикрашаємо, додаємо смаку сублімованими фруктами, ягодами.
Це вже фантазія.
Так.
Це полуниця, малина і вишенька.
Полуниця, малина, вишенька.
Сублімоване — це значить висушене.
Сублімована. Так, вона така дуже швидка сушка, і вони виходять дуже хрумкі, зберігають свій колір, ну, аромат і смак беззаперечний.
Отут би я собі б не довіряв.
Чому?
Бо я ж не знаю, скільки його треба.
Тут головне швиденько це робити, тому що шоколад застиває, щоб вони встигли туди.
Поки шоколад не застиг. Переміщення какао.
А це щось третє?
А це вишня.
А буває мікс.
Можна зробити мікс.
Буває, звісно.
От прямо зараз буде.
О.
Ще можна мигдальними горішками, як я вже казала, пророщеною висушеною не сублімованою, пророщеною висушеною гречкою зеленою.
Оце сюди вона йде.
Так.
Так, зверху прикрашаємо.
Це і тоді знову, щоб воно так добре.
А без прикрас може бути?
Розподілилось.
Може, так.
Ось.
От давайте це залишимо первозданним.
Давай. Давай.
І скільки воно там буде стояти?
З півгодинки десь.
Так.
Ну,
А тим часом можемо покуштувати той шоколад.
щоб економити час, не будемо куштувати.
Так. Чому не будемо?
Чи будемо?
<laughs> Будемо.
Будемо, звісно.
Бо зараз люди скажуть, а що ж ви не показали? Ну, а як його ламати? Ух ти! Це там знизу така подушечка, так?
Ну, це трошки інакше, там буде трошки інакше.
Тут будуть бульбашки.
Ага, бульбашки, я ж бачу, тут бульбашки.
Отут бульбашки будуть, так.
Так що, як його ламати? Воно ще й не ламається.
<laughs> Давайте допомогти. Ось так.
О.
Так це краще, ніж фабрично.
Так, ще й блистить.
Це такий склад, як тут?
Так.
Я злітаю.
Клас.
Клас, дівчата, я вам дуже дякую. Якщо хтось зараз захопиться нашим ентузіазмом і зробить собі вдома ось такий свій шоколад, ви 200% будете щасливі. Тут же ж гормони щастя, чи?
Так.
Клас. Дякую.
Будь ласка, да, дякуємо.
Ми вам дякуємо.